Доброго дня! Замовив в магазині MOYO карту пам'яті фірми Apacer на сто двадцять вісім гігабайт. Карта формата microSD, має адаптер для формата S D. Ця карта має швидкість читання до ста мегабіт в секунду, швидкість запису до вісімдесяти мегабіт в секунду. Також підтримує Ultra H D відео і чотири К. Підходить для будь-яких пристроїв. Карта запакована в такий картонний блістер. Тут пластик. Зараз ми її, її розпакуємо. Так, чуть-чуть так треба підрізати, щоб краще відкрилась. Так, виймається пластикова штука. Ось карта пам'яті і адаптер. Так. Замовлення зробив на сайті магазину MOYO. Доставку вибрав в магазин MOYO. Доставка безкоштовна, доставили швидко. Карта пам'яті зроблена в Тайвані. Фірмі Apacer довіряю, у мене є інші пристрої цієї фірми, працюють справно. Дякую за увагу. До побачення.